Начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш заявив, що російські війська акумулюють свої сили на сході України і роблять один із, цитую, потужних ривків на Часів Яр в Донецькій області. Про це Ілля Євлаш сказав в ефірі Радіо Свобода. Ми далі обговорюємо це і не тільки це з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
Вітаю навзаєм.
Пане Іване, на вашу думку, якими ви зараз бачите загрози для Часового Яру, зокрема, і зважаючи на те, що сказав Ілля Євлаш?
Часів Яр, насправді, це тільки один з напрямків на шляху росіян, які вони хочуть захопити для того, щоб вийти на основну їхню мету, власне, завдання. Це Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, з тою метою, щоб зайняти Донецьку область, оскільки це пов'язується з тим, що вони без, намагаються продовжувати атаку на Авдіївському напрямку. Там теж зрозуміла їхня мета – це вийти, власне, на, на лінію Вугледар, Курахове, Покровськ. І от з цих двох напрямків вони розраховують повністю в адміністративних кордонах зайняти Донецьку область і паралельно виконати наказ Путіна, який вони не можуть виконати вже крайніх три роки. І зрозуміло, що оця вся мета, оці всі зусилля, які вони зараз докладають, вони розуміють, що вони мають невелике вікно можливостей по часі. І, і звичайно, що крім цього, зараз у них на носі вибори. І ми навіть бачили оцю промову Путіна, яку десь і ви згадували. Зверніть увагу, що там про перемоги чи побєди Великої Руської армії майже нічого не говорилося. Там згадувалося про те, що оці всі героїв, в лапках героїв С В О, вони десь будуть долучати до влади, десь будуть на місцях робити їх чиновниками органів там місцевого самоврядування, органів місцевої влади. Так, а от про успіхи російської армії на фронті він майже не торкався. Але зрозуміло, що до самих виборів йому вкрай необхідні успіхи, вкрай необхідні перемоги. І виходячи з того, що наступ по лінії фронту, повторюся, завжди буду казати, зараз не несе ніякої для них якоїсь серйозної військової доцільності з урахуванням тих втрат живій силі в техніці, окрім дійсно політичного питання. А політичне питання стоїть, що Путін достатньо спроможний оперувати військами, достатньо спроможний контролювати ситуацію не тільки всередині країни, а по лінії фронту.
Угу.
Принаймні так намагаються подати він, його пропагандисти і вся виборча кампанія в Росії ми бачимо зараз під таким лозунгом.
Пане Іване, угу.
Звідси і вічні погрози ядерною зброєю.
Пане Іване, щодо е, того, що вони намагаються вийти на адмінкордони Донецької області, ну, припустимо, не дай Боже, в них би це вийшло. А що далі? Чи зупинить це Путіна і його армію?
Ну, цілі у Путіна, знаєте, як, ну, напевно, неправильно порівняти з благородними воїнами Японії, з самураєм. У нього немає мети, у нього є шлях.
Ага.
Займуть Донецьку, Луганську, будуть пробиватися, намагати пробиватися до Дніпра. Скільки зможуть вгризти, стільки будуть. Путін чітко заявив, що, що вони мають завоювати всю територію України. Це його слова. І як мінімум крок другий в їхній меті – це вийти по Дніпро, по всій, власне, протоці Дніпра. А після того вони вже, напевно, будуть планувати і форсувати, і рухатися далі. І Україна – це абсолютно не кінцева мета в російській імперському задумі. Мета – це те, що вони заявляли, вийти в Лондон, вийти в Берлін. І якщо це раніше виглядало більш як смішні їхні речівки чи смішні їхні віршики, то зараз, судячи після того, як Путін болісно сприймає все-таки те, що європейські союзники нам допомагають зі зброєю, і оцю загрозу, як він думає, звичайно, йому треба усувати, знову ж, його, з його думки.
Угу.
А з урахуванням того, що його добряче підштовхнув і Трамп, то будемо розуміти, що загроза не тільки для України, а й для цілої Європи абсолютно серйозна.
Так. Так. Пане Іване, дякуємо вам за ваш аналіз. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.